Ми на надзвичайно гарному місці в канадських горах, Рокі Маунтен називається, неподалеко від містечка Banff. Дуже популярне туристичне місце. Але це місце є надзвичайно сумне. Тут поставлений пам'ятник під назвою «Чому?». Тут, в цій місцині, був табір, де утримували, де утримували ворогів Канади, де утримували в більшості українців, яких вважали ворогами Канади. Інтерновані українці Канади – одна з кількох етнічних груп інтернованих громадян, яких обмежено в правах і свободах, і їх утримували у двадцяти чотирьох трудових таборах Канади і таборах для інтернованих. Саме в цьому місці, у підніжжя гори Замкової, і був один із таких таборів. З вибухом Першої світової війни Велика Британія та її колонія Канада з одного боку і Австро-Угорщина з другого боку опинилися у ворогуючих таборах. І, відповідно, українці, які приїхали із Австро-Угорщини, вважалися ворогами. Пригадаємо, що масова еміграція українців розпочалася в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Вони приїхали до Канади шукати кращу долю, освоювати цілину, дикі і необжиті землі. У них забирали землю, забирали зброю, реманент їх відправляли у табори. Часто разом із мужчинами йшли їхні жінки разом із дітьми. Табір для інтернованих Кастел Маунтен. Під час першої національної операції інтернування в Канаді в Першій світовій війні тисячі іммігрантів з Австро-Угорщини, більшість яких були українського походження і деякі з яких були громадянами Канади, ув'язнено як підданці ворожої держави. Інтернування тривало від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцятого. Ця меморіальна дошка вшановує пам'ять тих, кого інтерновано у таборі Касл Маунтен від чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого до п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Інтернованих в основному використовували як робочу силу, а ті, що були у таборі Кастел Маунтен, працювали у місті Banff, Альберті. Місто Banff – це тепер цур-, туристичний центр, сюди з'їжджаються туристи із цілого світу. Там українці працювали, будуючи дороги, будинки, комунікації.
Українці добивалися, щоб Канада визнала цей трагічний акт інтернування. І у дві тисячі п'ятому році прем'єр-міністр Канади Пол Мартін визнав інтернування українців-канадців темною сторінкою історії, внаслідок чого уряд Канади виділив два з половиною мільйони доларів на фінансування різних історичних освітніх програм, пов'язаних із інтернуванням. Цей пам'ятник було відкрито дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Коли було століття цієї сумної дати, сто меморіальних табличок було відкрито по цілій Канаді, в більшості в українських точках, в українських кредитівках, в українських культурних центрах та церквах. Якщо ви будете у місті Banff, в Альберті, обов'язково відвідайте цей пам'ятник. До нього потрібно їхати по дорозі, яка називається один А. Ліга Україно-Канади, відділ Торонто, щороку організовує вечорниці, дохід із яких іде на допомогу Україні. І коли відзначали сто двадцять п'яту річницю поселення українців в Канаді, була вистава під назвою «Ой, Канадо, Канадочко», яка розповідала про еміграцію українців до Канади, і частинка була присвячена також інтернуванню українців.
Відпочину на чужині, марно згину. Більше як вісімдесят тисяч іммігрантів, включно з українцями, були змушені ходити на контроль до поліцейських відділків як чужі іноземці, enemy aliens. Більш як п'ять тисяч українців були арештовані і поміщені в двадцять чотири трудові табори. Часто чоловіків супроводжували жінки і діти.
Мене звати Марійка Танко Хаскель. Я одна із тисячі українських канадійців, яких вважали підданими ворожої держави та вислали в концентраційні табори. Мені було всього шість років. Я народилася в Канаді. Я мешкала в Монреалі зі своїми батьками, братом Іваном та сестрами Ганною і Нелею. Нелі було всього два з половиною роки, коли ми її похоронили біля табору інтернування Спірит Лейк.
Наше ув'язнення було несправедливим. Ми були відданими канадійцями. Мої батьки приїхали з України на свободу в Канаду. Вони так тяжко працювали. Чому? Ну чому така несправедливість?
На жаль, українська історія має багато трагічних сторінок, але важливо знати, пам'ятати і вшановувати пам'ять.